Тероризував підприємців та вибивав майно. Служба безпеки спільно з Нацполіцією затримали одного з лідерів кримінального середовища на Прикарпатті, який віджимав квартири у місцевих мешканців. Йдеться про 44-річного жителя Бурштина, відомого у кримінальному світі за прізвиськом Абдула. Він неодноразово притягався до відповідальності за тяжкі насильницькі злочини.
За умисне вбивство, розбій, а також заволодіння транспортними засобами чоловік провів за ґратами 13 років. Упродовж цього часу він був неофіційним лідером серед ув'язнених, так званим смотрящим. СБУ задокументувала, як, вийшовши з тюрми, чоловік почав завойовувати позиції серед криміналітету на волі. Зокрема, давав авторитетні поради про злодійське життя іншим представникам кримінального середовища.
Він зайнявся вимаганням грошей, майна та прав на майно у місцевих мешканців, зокрема підприємців. Це супроводжувалось погрозами насильством та пошкодженням майна.
Досудовим розслідуванням встановлено, що впродовж 6 місяців він погрожував місцевій мешканці розправою та вбивством, зокрема облити її кислотою та спалити. У такий спосіб фігурант намагався заволодіти її майном, зокрема вимагав, щоб потерпіла перереєструвала на нього нерухомість, йдеться про квартиру в обласному центрі Прикарпаття та земельні ділянки. Фігурант не обмежувався лише словесними погрозами. Він неодноразово застосовував фізичне насильство, викручував руки потерпілій, душив, бив руками по голові.
Свої протизаконні дії чоловік тимчасово припинив лише після згоди потерпілої переписати помешкання. Жінка під примусом зловмисника навіть написала відповідну розписку. Також фігурант заволодів її колекцією коштовностей, годинників та іномаркою.
Провівши необхідні оперативні заходи, поліцейські затримали фігуранта поблизу його місця проживання у Бурштині. Під час обшуків у чоловіка вилучили мобільний телефон, розписку потерпілої, коштовності та автомобіль, отримані незаконним шляхом, та інші речові докази його протиправної діяльності. Слідчі повідомили йому вже про підозру за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України, йдеться про вимагання. Суд обрав фігуранту запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
На фігуранта очікує в'язниця на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна. СБУ продовжує збирати доказову базу щодо інших епізодів злочинної діяльності зловмисника. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».